Друзі, дві дуже цікаві історії. Перше – це продовження про сто чотирнадцяту бригаду Т Р О. Пам'ятаєте, так, я е, говорив е, про невиплату бойових. І сьогодні хлопці попросили мені, щоб я озвучив е, інформацію про такого собі Клопова. Клопов – це замполіт сто чотирнадцятої бригади. А це людина, яка відповідає за моральний стан людей. При тому всьому, це та людина, яка завертає заявки е, бійців на виплату бойових. Тобто сто тисяч е, вони мають платити, бо на нулі, але е, по документам вони на другій лінії, тому гроші вони не виплачують, люди е, страждають, люди е, втрачають здоров'я, життя, а гроші не виплачують. Тому мені цікаво, оцей замполіт Клопов, зам командира сто чотирнадцятої бригади, він думає, що якщо він хлопцям не буде виплачувати по сто тисяч, то моральний стан у них покращиться, і тобто, вони не будуть йти в С З Ч. Ну як це буде виглядати? Ну, знову ж таки, я це говорю для того, щоб цю інформацію просто перевірили, тому що ця інформація надана мені, ось вона записана, військовими сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Друга ще цікавіша, друзі, історія, це просто, блін, це бомба. А, е, один чоловік а, пішов в воєнкомат, а, мав отримати відсрочку, тому що в нього а, лежачий батько. От. Лежачий, і, звісно, за ним він не ходить, там він, ну, за ним треба дивитися. Ну, це нормальна тема, коли дають відсрочку за уходом, там, ну, за інвалідами, так? Це нормально. А що ви думаєте? А він приходить, щоб взяти е, документ в воєнкомат, ну, в Т Ц К, і йому кажуть, ну, там, та-та-та-та-та-та, треба прийти там через три дні. Він заподозрив неладне, і що ви думаєте? А він пробив там через своїх знайомих, його записали в бригаду. От, і готові документи. Він приїжджає, йому вручають і погнав хлопець воювати. Ну, от так. Що ви думаєте? Що робити? Ну, все законно. Хтось за батьком має ж доглядати? Має доглядати. Батько один. От. Все, нема кому. У нього немає там рідні біля нього, він має доглядати його. А його забирають на війну. Ну, ладно. Фіг з ним, якби не дві штуки баксів. Вилазить ця тема, ну, наша тема, корупційна тема, про яку я не втомлююся говорити щоденно. І ТЦКшники через там третіх осіб беруть ці дві штуки баксів і дають оцю відсрочку.
Але ж пройде зараз півроку і знову прийдеться нести дві штуки баксів. А скільки несуть людей? Скільки несуть? Ну не упирі, скажіть, не ублюдки. Знову ж таки, до правоохоронної системи. У нас вона найбільша в світі. У нас найбільші каральні органи у світі. Більше стільки каральних органів на душу населення нема ні, ні в якій країні світу. Я звертаюся до вас. Виконуйте свою роботу, ловіть тварі, ловіть, саджайте їх в кінці кінців, лякайте їх, закривайте в підвали. А ми, я думаю, як тільки війна, як тільки-тільки зажевріє закінчення війни, ми будемо формувати загони, заградотряди, які будуть стояти на кордонах з хлопців військових, і ми будемо їх відловлювати. Вони ж бабло будуть тащити, їм ж треба буде тікати звідсіля. А зараз ми складаємо списки всіх, всіх, хто має відношення до надання будь-якої справки, яка вартує коштів. І подивимося, чим це все закінчиться. Це можете не сумніватися. Я як голова Всеукраїнської асоціації учасників російсько-української війни вам говорю, мої побратими мене всі підтримують. Я думаю, що ви, друзі мої, теж мене в цьому підтримаєте. Ми їм згадаємо все. Всі гроші, що вони витащили з людей, з інвалідів там і таке інше. Гроші з бізнесменів, що вони там брали. Ми вам все маємо згадати. А на сьогоднішній день я звертаюся як журналіст, як громадсько-політичний діяч, як командир добровольчого підрозділу, звертаюсь до правоохоронних органів. Ви їсте, гроші отримуєте, виконуйте задачі, ловіть їх, ми будемо аплодувати і дякувати.